Крутий розворот, схоже, передвиборча кампанія США набуває нових фарб та віражів після замаху на життя кандидата в президенти Дональда Трампа. Джо Байден змінив свою передвиборчу стратегію та закликає націю до єднання. Водночас політичні аналітики після того, що сталося, і ось таких от яскравих фото пророкують Трампу беззаперечну перемогу, але кулуарно обговорюють і інше. А чи був це реальний замах або шоу, розігране для пересічного глядача із тим, аби перевернути все з ніг на голову? Це також наслідки цієї жахливої події аналізуємо разом із дипломатом, експертом з міжнародної політики Романом Безсмертним. Пане Романе, я вас вітаю.
Доброго дня.
Ну, очікувано, що Байден звернувся до американців після замаху на Трампа, наголосивши на неприпустимості політичного насильства. Ось, за його словами, стрілянина на мітингу Трампа в Пенсильванії, цитую, спонукає всіх нас зробити крок назад і оцінити, де ми перебуваємо і як нам рухатися далі. Президент зазначив, що розбіжності неминучі, і зрозуміло, що американці мають різні погляди на те, в якому напрямку має рухатися країна, але політика не може бути полем битви в буквальному сенсі. От якщо розшифрувати, то що це означає? Обидва політики загрались?
Ну, фінальна фраза там була: давайте вирішувати ці проблеми біля скриньок голосування. Але справа тут не тільки в тому, що говорять зараз кандидати, що говорять журналісти, аналітики. Справа в тому, що сам факт подібного замаху і пострілу в політичному процесі, він вже є масивом і вже є вироком деяким речам. Ну, по-перше, кожен розуміє прекрасно, що в таких процесах існує певна система безпеки державної. Це означає, що вона не справляється зі своїми функціями. Друге, для того, щоб суспільство і індивідууми певні були доведені до стану, коли вони виймають рушницю і починають стріляти, це повинна виникнути певна психологічна ситуація, коли з'являються такі особи. Це другий факт, який говорить про психологічний стан суспільства. І, власне, те, що надрукувало Associated Press із свідченням кандидата і депутата від республіканців по цьому округу, де він сказав, що перестаньте звинувачувати когось, а шукайте відповідь у психіці Америки. Я майже дослівно переклав його слова. Власне, <clears throat> це, з моєї точки зору, такий сухий висновок того, що відбувається в Сполучених Штатах Америки. І третє. Не ми з вами перші засвідчуємо чергове поляризацію американського суспільства. Тобто воно розслоюється, причому по дуже неприємному екватору.
Тобто одні якби наполягають на праворадикальних ізоляціоністських позиціях, а інші вважають, що Америка – це частина коаліції свободи і демократії. І оцей вододіл, оцей екватор, якщо він викликає стрілянину, це дуже небезпечна річ. Я можу сказати з своєї точки зору, що насправді це не просто постріл в кандидата, це війна стукається в двері американця. Бо насправді тема ізоляціонізму і тема загальнолюдських цінностей Америки як частину демократичного світу, світу свободи, вона є на сьогоднішній день, власне, змістом, темою, ідеологією наростання конфлікту у світі і поляризації сил. Ну, сюди ж вписується в тому числі російсько-українська, ірано-ізраїльська війна, та й в принципі все. Навіть якщо ми говоримо про відносини республіканців і демократів, я не кажу вже там про внутрішню європейську ситуацію, вона точнісінько так ділиться. А тепер уявіть собі, якщо від мітингу у Пенсильванії такий розкол до континентального європейського розколу і до глобального розколу. Тобто, ну, цього, як кажуть, розумному достатньо, щоб зрозуміти, куди крокує світ із цим пострілом. Є різні постріли. Скажімо, хтось згадає замах на президента Рейгана, діючого президента. Це одна річ, це ненависть до однієї людини, але ненависть до однієї людини, яка вписується в загальноглобальне, континентальне, регіональне протистояння в будь-якій частині світу, це чергова червона кнопка. Це черговий акт, коли перейдено за червону стрічку. І я коли читаю зараз оцінки цієї ситуації, що оце воно якось там заживе ухо у Трампа і все це забудеться. Ні. До цього треба відноситися зовсім по-іншому. Бо це такий дуже болючий, неприємний і дуже тривожний сигнал насамперед для Америки. По-друге, це тривожний сигнал для Європи. І третє, тривожний сигнал для всього світу. І коли я минулий раз вам сказав, що нам ще треба пережити буде Олімпійські ігри у Парижі, і якщо подібні речі будуть знову спливати, ну це означає, що можна остаточно говорити, що світовий порядок, який тримався на правилах, на традиціях, на неписаних нормах, на моралі, він рухнув. І або треба кардинально його братися за його ремонт. Ну або якщо такого ремонту не відбудеться, не відбудеться формування коаліції свободи і демократії, то людство чекають вибухи регіональних і місцевих війн, континентальної, а потім і глобальної війни. Тут уже це закони жанру, бо суспільні відносини, історія – це така ж точно, як і наука, як і математика. І далі все піде по алгоритму, який не одного разу вже в історії людського світу повторювався. І, власне, ось так треба дивитися, з моєї точки зору, на цей замах і на цю стрілянину в Пенсильванії. І зовсім, зовсім не зводити його до того, що якийсь там юнак на прізвище Крукс мав образу на кандидата Трампа, але при цьому застрілив абсолютно невинну людину і двох поранив важко. Тому треба усвідомлювати цю річ, от що, скажімо, будь-яка людина, вона повинна усвідомлювати, коли вона починає стріляти по кандидату, але при цьому на сцені стоїть кандидат на фоні доброї сотні людей.
Людей.
Ось в чому причина. Тобто він стріляє просто в людей. Тим більше, ну, він і досвіду то такого не мав, щоби, наблизившись до 140 метрів, менше ніж 140 метрів, почати шмалити просто в громаду і людей, яка стоять, а там і діти, і жінки, і старші люди, і так далі. Тому дуже, скажімо так, своєрідно треба відноситися, коли все це зводиться до дуелі Крукс-Трамп. Це лише та рушниця, яка висить на сцені театру, і не більш, не менше. Все інше – це, власне, малюнок, яким сьогодні живе Америка, яким живе світ. І це дуже небезпечна річ.
Ну, от що бачимо, штаб Байдена змінив свою передвиборчу стратегію після замаху на Трампа. Про це пише Reuters. Чинний президент вирішив відмовитися від словесних нападок на свого опонента і зосередитись на посланні єдності. Зокрема, з ефірів зняли телевізійну рекламу, призупинили інші політичні комунікації, в тому числі і ті, що висвітлювали травневе визнання Трампа винним у кримінальному злочині у суді штату Нью-Йорк. Ось це також говорить про те, що все ж таки Байден намагається трошечки згладити поверхню.
Ну, давайте будемо чесними в цій ситуації. Не Байден починав все це. Не Байден закликав штурмувати Конгрес.
Не Байден обирав цю войовничу мілітаристську риторику. Не Байден використовував всякі там прізвиська там і так далі. Але Байден президент. І він розуміє, що в першу чергу лежить відповідальність на державі, на владі. І тому він відступив. Це якраз розуміння того, що таке демократична держава. Що б там не було, але ти як очільник держави, як діючий президент, ти несеш відповідальність за те, що трапилося. Бо там мала бути відповідна система, і вона мала діяти таким чином, щоб цього не трапилося. Ну, з того, що я розумію в системі безпеки, при проведенні таких заходів у Сполучених Штатах Америки, я не можу сам собі пояснити, як може з рушницею людина наблизитися на такому заході на відстань 140 метрів до центральної трибуни. Справа в тому, що той, хто коли-небудь, як-небудь там був на певних заходах, громадських заходах в Сполучених Штатах Америки, він ніколи сам собі не пояснить, а як це могло трапитися, щоб людина з рушницею підійшла впритул. Ну, що таке 140 метрів? Це зовсім близько. От, і тут, в принципі,
Ну, більше схоже на постановку, якщо чесно. Можливо, я помиляюсь.
ну, я не кажу про це, бо, ну, зрозуміло, що про це будуть говорити, про це будуть багато говорити, але я далекий від того, щоб, власне, так говорити, тому що я ще раз хочу підкреслити цей момент, що постріл було здійснено по людях, по громаді, яка стояла. І треба розуміти, що цю давню традицію, яку практикують американські політики, проводити мітинг на фоні там певного ансамблю, притом там є свої закономірності, там можна побачити там афроамериканців, європейців, солдат, дітей, тому що це все є неписані правила американської традиції ведення подібної акції. І в цьому випадку це якраз відповідає на питання, що, по-перше, ця людина геть не розуміла, що вона вчиняє замах не проти Трампа, вона вчиняє замах проти демократії суспільства. Це по-перше. По-друге, вона явно не була готова для того. І це, скажімо так, закономірність того напруження, яке виникло в результаті протистояння. І тут треба теж розуміти, що це протистояння такого характеру було нав'язано Сполученим Штатам Америки, починаючи з 2016 року республіканцями, а не демократами. Демократи дуже довгий час втікали від цього, вони не хотіли цього. Але коли стало зрозуміло, особливо десь в кінці 2023 року, що ця риторика буде накручуватися, очевидно, що вони прийняли правила цього бою не ними, Породженими. От, і тут я ні за республіканців, ні за демократів. Я можу сказати свою версію, що в зв'язку з тим, що <clears throat> обидва ці кокуси, якщо їх так можна назвати, вони замкнулися в собі, вони не впускали нікого туди. Зайвим свідченням є те, що, ну, обидва кандидати 80 років, ну, середній вік, якщо їх взяти обох. Треба розуміти, що на підступах до цього кокусу, до цього замкнутого кола людей нікого немає. Зрозуміло, що десятиліття протистояння вони накрутили суспільство, а тим більше ця риторика, яка була останні півтора роки, ну, можна сказати, що в Україні ми бачили все. Бачили набагато гірше. Ну, подібних термінів і тез виборчої кампанії, їх дуже рідко можна зустрічати в ході будь-яких виборчих кампаній в суспільствах, навіть які радикалізовані. А тут в Сполучених Штатах Америки на фоні того, що автори цих ідей ситуацію радикалізовувалися, а ґрунтом для цього стали, ну, скажімо так, засоби інформації, які не піддаються тотальному контролю. Це соціальні мережі. І якщо подивитися американські соціальні мережі, які сьогодні домінують як інформаційні джерела, ну, то там засів такий масовий ненависті расової, по всіх абсолютно складових, сексистської ненависті, там і маса чого знаходитися. Зрозуміло, що суспільство, яке підігрівається такими речами, воно буде знаходити дуже швидко людей, подібних Круксу. І коли запитують в Європі там чи в Україні, а чого так багато в Сполучених Штатах Америки оцих розстрілів у школах, навчальних закладах і так далі, це наслідок того, що засоби масової інформації, соціальні мережі розкручують насильство як спосіб розв'язання ситуації. А їх складові там ненависть до іммігрантів, ненависть до певних рас, ненависть там до певних вірувань, ідеологій і так далі. От. І оці всі події, які були пов'язані в тому числі в найкращих у світі навчальних закладах, вони ж зайвий доказ того, що ця напруга накручена. Ну і треба розуміти, що якби мене запитали, а хто в першу чергу винуватий в цьому? Політика і політики, які не знаходять способів розв'язання важких проблем шляхом вихованого, інтелігентного діалогу. Застосування сили свідчить про дряхлість істеблішменту, про неготовність і нездатність еліти запропонувати шляхи виходу із ситуації. Це вирок еліті, це вирок державній машині, вирок суспільству, яке здатне вирішувати питання лише в один спосіб – застосування зброї. На фоні подій у світі хтось скаже, ну де там та Америка, де тут Росія, де Ізраїль? Це єдине ціле. Це означає, що людству, оцим 10 мільярдам, які зібралися на планеті Земля, їм не вистачає розуму, виховання, моралі, щоб формулювати відповідь на ці важкі питання людськими способами, тому що це звіриний спосіб розв'язання питання шляхом вбивства і з'їдання собі рівного. Це дуже небезпечна, небезпечна річ. І ще один момент, на який треба звернути увагу. Одна справа, коли це відбувається в буденний, скажімо так, для держави, для суспільства час. Це теж небезпека, це теж трагедія. А коли це відбувається в політичному процесі, це річ дуже симптоматична. Це означає, що в політиці американській є велика проблема. Де вона? Я її вам окреслив. Це прихід, черговий прихід політики ізоляціонізму. Нічого доброго він не принесе. І не треба його порівнювати тут з Брекситом британським, бо я допускаю, що зараз почнуть розказувати. От почали британці, тепер за них усіх ізоляціонізм. Захворіли. Брексит – це річ, яка це втеча від зовсім інших речей, це втеча від корупції. І воно дуже добре проглядається. Але те, що відбулося в Америці, це, ще раз кажу, це небезпека для всього світу. В чергу, зрозуміло, що в першу чергу для Америки.
Ну, що пише видання «Політико»? Воно прогнозує, що ось після ось цих подій шанси у Трампа повернутися до Білого дому зросли одразу кілька разів. І цей інцидент з яскравим нагадуванням про те, як, цитую, один момент може перевернути і без того бурхливу кампанію. Тобто і сам Трамп сказав, що мені дали шанс змінити Америку, і я це зроблю.
А як це вплине, це буде видно по голосуванню. До голосування ще часу чимало. Це по-перше. По-друге, <laughs> знаєте, одна справа – це людина, яка пережила подібні події, зовсім інша, коли вона цього не переживала. І я скажу так, що Трамп повинен зрозуміти у цій ситуації, що по ньому стріляли з примітивної снайперської гвинтівки.
Про українцях стріляють з ракет, які можуть вбивати сотні тисяч. І оцей фрагмент, він оці всі розмови, які велися і чомусь продовжуються і після цієї події, там, з мирними планами, я дам чи я не дам, я за 10 хвилин вирішу всі проблеми світу. Якщо він людина не обділена здатністю мислити і оцінювати такі речі, він повинен зовсім по-іншому подивитися і на своє життя, і на його останні оці девізи і прокламації, які він говорив. Якщо ж він буде продовжувати це робити, і він буде заганяти Америку в протистояння, то я вам гарантую, що це стане ще одним із фрагментів розгортання не тільки місцевих, там, внутрішніх конфліктів, а й регіональних, глобальних і глобального конфлікту. Бо, якщо хочете, це Бог вберіг Трампа для того, щоб він зрозумів, що деякі його тези, які він озвучував, вони безглузді по суті своїй. А як людина, яка не має серйозної гуманітарної підтримки, просто не знає фактів історії, він не здатен їх співставити. І йому Господь сказав: я тебе врятую, але ти маєш всю ту дурницю, що ти часто іноді говориш, щоб ти задумався про неї і відмовився від неї. І тому мені здається, що, власне, от тут в тому числі треба звертати увагу і пояснювати і Трампу, його команді, що Господь його вберіг задля того, щоб він в першу чергу відмовився від риторики, яка в нього була до цього, і від окремих поглядів. Але це вже справа готовності цих людей почути цей сигнал Господа. Сподіваюся, що там знайдуться такі люди, які зрозуміють, про що йде мова.
Так, ну і дійсно, чи може цей випадок взагалі підштовхнути Трампа до більш реальних дій без загравання з Путіним і навпаки активізувати тиск на Кремль, можливо, змусити розвернути власне бачення щодо війни в Україні, бо він це досі вважає конфліктів, без всяких там посланців на мінімалках, я Орбана маю на увазі, який в нього був напередодні.
Ну, дуже б хотілося, щоб він, от як жертва цієї атаки, він зрозумів, що стріляти в людину не можна. І той, хто стріляє, це злочинець. Зверніть увагу на ліквідацію Крукса. Але він нам з вами каже, а ви терпіть цього урода московського. Ви терпіть, більше того, ви ще й там можете територію з ними поділитися.
Я би хотів бачити Трампа і його команду, які з Круксом сиділи, підписували угоду, після цього ще й казали: ти живий, ми тобі ще й платить будемо за те, що ти в нас стріляв. Розумієте, я сподіваюся, що хоча б частина журналістського середовища Сполучених Штатів Америки, хоча б хтось про це, що ми з вами говоримо, напише і дадуть йому сигнал, що ким би ти не був, ти задумайся над тим, що тебе от Господь врятував, не дивлячись на те, що ти комусь бажав біди напряму. А що стосується Орбанів і всіх цих мирних планів, скажу вам так коротко. Орбан спить і бачить перегляд Тріанонського договору. І він розуміє чудово, як тільки план Путіна Трампа буде реалізований, то Угорщина отримує повну свободу дій у цьому відношенні. І тоді Європі наступить кінець. Взагалі план Орбана – це не план мирний, це план розгортання Третьої світової війни. Схоже, Мюнхенський договір, Мюнхенська зрада, вона нікого і нічому не навчила.
Пане Романе, я дуже дякую вам за ваш час і аналіз подій. Роман Безсмертний, дипломат, експерт з міжнародної політики, був гостем Обосток. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на YouTube канал Романа Безсмертного в YouTube, коментуйте, залишайте вподобайки. Це дуже важливо для нашої роботи. На цьому ми ставимо крапку і побачимось.